Я спеціально по селу трошки провів, щоб ви просто зрозуміли, де живе дитина. Дитина. Привіт. Як ти справився? Все добре? Артем, ти тут живеш?
Так.
Як це місто називається?
Так, пам'ятаю.
Кам'янка, да? А, ти нам розкажеш, що тут відбулося?
Е,
Давай ми будемо йти, ти нам будеш розповідати.
так, ну, ну я, ну я помню, я, я, я тільки в погрібі сидів. Ну,
Ти сидів в погрібі, тому що були вибухи?
так. Ну що, я, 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 я один раз помню, як я, як ми пішли їсти, і, і ми типу почали їсти, раз зачуємо вибухи, вибухи. А, а ми, як, я, ми, маму, як напали на, на ту їду, щоб швидко поїсти і бігти.
Дивись, ми з тобою скільки йдемо, всі будинки розбиті. А, хоч один цілий будинок тут є?
Ну, є тільки як мінімум.
Три роки повномасштабної війни тривають. Весь цей час благодійний проєкт «Майстерня добра» і далі втілює мрії маленьких українців із деокупованих та прифронтових населених пунктів. Різдвяний проєкт започаткувала команда капеланів на чолі з Вадимом Гейком. Хлопці збирають дитячі листи з побажаннями, знаходять можливості реалізувати кожну мрію, а тоді доставляють подарунки туди, де дитинство зруйноване російськими нелюдами. Умови, у яких виживають ці діти, просто жахають. Кричуща бідність, брак можливості навчання, розвитку та будь-яких розваг, притаманних дитинству.
Тут живет семья, пятеро деток. Живут на першому поверсі, тут холодно. Це їхня ванна. А ванна у вас не працює, да?
Не, у нее ни краны не работают, то, то там на кухне не работает, то такая струечка идет.
А как они моются?
А она, ну так в тазике набираю, видите, даже с машинки э, воду не тянет, чтоб машинка запитывала, потому что, посмотрите, какая там, и она вот это стоит, ведра набирает и стоит, вот посмотрите, как вот, ну, ну, вот, вот это, вот это весь напор, и она не, за, не
Ну, короче, я понял. С...
тут видно, а тут, ну, тут, тут не поругались.
Ми привезли їм продукти, картоплю. Ну, тут багато всього купили гігієни. Доброго дня.
Какой?
А що з ногою?
А я військовим допомагав. Боєприпаси це на скиди.
О, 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 відійди.
Мабуть, утра года. І ми підірвалися всі.
На міні?
Рога.
А в Лагані не розірвали?
Ем, Він не розірвав на скиди, і вона так произошло, що хлопців поубивала, а я чудом вижив. У мене чотири осколки прилетіло.
Вибухи, бачиш, може прильот якийсь будь або дрон, то ти дуже обережний.
Так, я вже знаю.
Знаєш, що
Я бачив, як касети були.
бачив? Десь біля, бі- десь біля тебе?
Так, я, на- я, так, я на рибалку пішов, а на іншому березі касети почали розриватись.
І ти сам був?
Да.
Що ти робив?
Домой побежал.
Мы приехали с дедом э, с Красногоровки, там русские зашли. Нам разбили жилье, нема у нас.
А ви самі з Красногорівки, тобто ви, с- ви сюди переселенці приїхали?
Да, мы переселенцы с дедом. Мы у чужих людей живем.
А це ви винімаєте, да, десь когось? е, знімаєте?
Занимаем квартиру, да.
Зрозумів. Ну так, це сама більша мрія з про мир.
Додому, а у нас дом разбит.
А вам не тяжко от виховувати?
З дітьми?
Так.
Поначалу дуже було тяжко. Поначалу, поки я привикла. А ну-ка вже ж скільки ж год, мені вже ж п'ятдесят сім, і давно вже відвикла.
Угу.
А потім вони вже стали мені допомагати. Герочка та замітає, убирає, кругом посуду помиє. Я тільки ту щось зготовлю, постираю. Діти допомагають все.
Ми теж б горіли, оце все заново все зробили.
Був пожар в хаті, да, у вас?
Криша згоріла, це о, балка лопнула, вон двері, п'ять дверей погоріло, ще двоє варені.
А це від ворожого прильоту, так?
Да.
Да? А коли це було?
Слава. Та у іюні, а у марті в Вані перші то самоліти летіли, бо там їхатиме та от складів перша хата до фундаменту. Мама і бабушка погибли там. А він у мене був живенький остався.
Нам дуже шкода.
Ну нічого. Да, Ванечка?
Да. Главное, що ти в мене є.
Ми бачили біль, бачили радість, бачили те, що переживають е, ті, хто опікується цими дітьми, адже це не всі- не завжди їхні саме батьки, це інколи дідусі, бабусі, тому що е, в їхніх сім'ях прийшло горе, і їхні папи, мами, вони померли або десь ділися. І їх виховують е, ті, кому вони також дорогі, і хто залишається з ними поруч. Це їхні бабушки, дідушки, це ті, хто е, взяв їх під опікунство.
Взагалі я хочу сказати, що е, тут, е, на лінії фронту, е, тут ж- діти і взагалі люди живуть набагато бідніше, ніж центральна Україна, ніж Західна Україна. Кожному майже біднота, ніщита, е, як духовна, так і матеріальна, і соціальна, і ментальна. І я думаю, що ми, люди, які трошки вище рівнем, ми маємо підтримувати таких людей.
І ми бачили різні ситуації сьогодні в цих сім'ях. Знаєте, що саме важливо? Що в кожній цій ситуації е, ми бачили, як Господь їх веде і Господь допомагає цим сім'ям. Вони ще не до кінця усвідомлюють, не до кінця знають, хто такий Господь, но по чуть-чуть, по чуть-чуть, а ще й через майстерню добра ще більше вони пізнають, що Господь веде, допомагає і благословляє.
На танках у негоду.
А ты блестишь. Вот, вот, спасибо. Спасибо вам. Спасибо большое. Велика, велика дякую. Я вас обнимаю.
Обійми — це класно дуже.
Ми хотіли б, щоб ці подаруночки, вони були символом і прообразом того, що Бог, він дуже сильно любить вас, кожного. Кожного з нас він любить окремо.
Дякую вам за вашу працю, за ваш труд. Ви великі молодці.
Не лише діти мають вірити в дива. Ті, хто боронить нашу землю, також потребують підтримки. Тож майстерня добра дісталася ризикованих ділянок фронту, аби додати тепла й надії в серця наших воїнів.
Ми з Серегою зараз знаходимося е, біля Торецька. Воно вже Торецьк, воно терикони торецькі, там йдуть бої зараз за, за Торецьк. А ми з Серегою подарунки розвозимо.
Так, хлопці.
Кладемо їх на усю колесницю, зараз поїде до наших бійців.
Оп.
Верно, так.
Дуже вам дякую.
Вам дякую.
У часи невизначеності та втрат, посеред небезпеки та відчаю, в умовах на межі життя й смерті ми мусимо бути сильними та стійкими. Ми маємо гуртуватися та об'єднуватися, аби підтримувати одне одного та допомагати іншим. Проєкт «Майстерня добра» – це більше, ніж подарунки. Це робота з дитячими душами, що травмовані війною. Ми сіємо в них насіння віри й добра, аби кожна дитина відчула Божий дотик. Ми залишаємося поруч, аби вони не почувалися покинутими. Ми прагнемо повернути маленьким українцям їхнє право на щасливе та безтурботне дитинство. Долучайтеся до наших благодійних проєктів. Разом ми зможемо відвоювати світле майбутнє українських дітей, а отже і всієї України.
Дуже дякуємо за підтримку громадській організації «Ми можемо» та телеканалу T B N U A.